Доброго ранку і гарного, благословенного Богом дня, мирного дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І не дивлячись на обставини, в яких ми опиняємося інколи, хочеться дякувати Богові, коли Він продовжує наш вік і дає життя. Дякувати Йому особливо за обітниці, тому що в них одних є наша надія, тому що це пообіцяв Господь. Спасіння наше безкоштовне, але воно безцінне у дарі Ісуса Христа. Послухайте вірш, записаний у посланні до римлян у п'ятому розділі вісімнадцятий. Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Таке знання неможливо купити за гроші. Його неможливо усвідомити розумом, добути силою. Однак тим, хто приймає його, Божа славна благодать дається даром. Люди відчувають свою потребу в ньому і, не покладаючись більше на самих себе, приймають спасіння як дар. Ті, хто увійде в небесне місто, не братимуть штурмом його стіни своєю власною праведністю. Його ворота не відкриються для тих, хто приносять цінні подарунки із золота і срібла. Право увійти в оселю Небесного Отця набувається завдяки заслугам Хреста Христового. Для грішного людства найбільшою розрадою, найбільшою причиною для радості є те, що небеса послали Ісуса бути Спасителем грішника. Він прийняв рішення пройти тим шляхом, де спіткнувся і впав Адам, зустрітися зі спокусником на полі битви і перемогти його на благо людини. Погляньте на нього у пустелі під час спокуси. Сорок днів і сорок ночей він постив, терплячи найжорстокіші нападки сил темряви. Як пише пророк Ісая, він топтав чавило сам один, і нікого з людей не було з ним. Справа була не в ньому самому, а в тому, що тільки він може розірвати ланцюг, який утримує людство у рабстві сатани. Як Христос у своєму людському єстві шукав сили у свого Отця, щоби перенести випробування і спокуси, так і ми повинні робити те ж саме. Ми повинні наслідувати приклад безгрішного Божого Сина. Ми щодня потребуємо допомоги, ми потребуємо благодаті і сили з джерела всякої сили.
Ми повинні довірити наші безпорадні душі тому, хто завжди готовий надати нам своєчасну допомогу. Занадто часто ми забуваємо Господа. Наше «я» піддається імпульсу, і ми втрачаємо перемоги, які повинні здобувати. Якщо ми бажаємо перемагати, не зволікаймо з покаянням і прийняттям прощення, яке дасть нам чимало переваг. Якщо ми покаємося і повіримо, то отримаємо очищувальну силу від Бога. Він пропонує свою спасаючу благодать безоплатно. Він дарує прощення всім, хто його приймає. За кожного грішника, який кається, радіють ангели Божі з піснями радості. Грішнику немає потреби гинути. Дар спасенної благодаті даний йому повною мірою, він даний йому безоплатно, його тільки варто прийняти. Ми куплені, друзі дорогі, без грошей. Послухайте, що говорить Господь через апостола Павла у першому посланні до Коринтян, перший розділ, четвертий вірш. Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану нам у Христі Ісусі. Багато людей сподіваються своїми власними ділами заслужити Божу прихильність. Вони не усвідомлюють своєї безпорадності, не приймають Божої благодаті як безкоштовного дару, а намагаються зростати у власній праведності. Благословення викупної любові наш Спаситель порівняв із дорогоцінною перлиною. Ви можете читати цікаву притчу у Євангелії від Матвія в тринадцятому розділі. У цій притчі перлина не зображена як дар. Купець придбав її ціною всього, що мав. Багато хто ставить під сумнів значення цього факту, оскільки в Писанні Христос представлений як дар. Христос справді це дар, але тільки для тих, хто цілковито віддає йому самого себе, віддає свою душу, тіло і свій дух. Нам потрібно віддати себе Христові, щоби жити життям, охочого до послуху всім Його повеління. Усе, чим ми є, усі наші таланти і здібності, котрими володіємо, це Господні. І вони мають бути посвячені Йому на служіння. Коли ми повністю віддаємо себе Йому, Христос із усіма скарбами неба віддає себе нам. Ми отримуємо найкоштовнішу перлину. Спасіння – це вільний дар, однак воно купується і продається. На ринку, котрим керує божественна милість, дорогоцінна перлина продається без грошей і без ціни.
Євангеліє Христа – це благословення, котрим можуть володіти усі. Найбідніші, як і найбагатші, мають змогу придбати спасіння, бо воно здобувається неземними багатствами. Його можна осягнути за допомогою добровільного послуху, повної віддачі себе Христові, як набутої ним власності. Ми не можемо заслужити спасіння, але маємо шукати його з такою зацікавленістю, такою наполегливістю, щоб заради нього готові були відмовитися від усього у світі. Усі його дари обіцяні на умові послуху. У Бога все небо наповнене благословеннями для тих, хто співпрацюватиме з ним, для тих, хто шукатиме його як дорогоцінну перлину. І як він пообіцяв, він знайде. І сьогодні Господь пропонує нам цю перлину через своє слово. Давайте помолимось, щоб Бог дав нам мудрості прийняти її, тобто віддати все, щоб придбати її. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за те, що Ти благословив нас життям. І ми могли піднятися вранці і вже почути такі дорогоцінні Твої слова, такі Твої обітниці, в яких Ти підкріпляєш нашу надію, що Ти і люблячий, і добрий Бог. Ти прийшов спасти нас, Ти віддав своє життя, Господи, за нас. І Ти є найбільшим даром, найбільшою перлиною, яку нам слід знайти у цьому світі і придбати. І придбати не ціною нашого багатства, не ціною нашого життя, а ціною послуху. Ми дякуємо Тобі за цю правду, яку Ти відкрив нам сьогодні. Але разом з тим, схиляючись перед Тобою, просимо, прощай нам, Господи, і прощений благослови нас, наших дітей, наших рідних, наших близьких. Благослови всіх, хто просить у Тебе сьогодні захисту, одужання, зцілення, Господи, благослови. Благослови наш край і нашу країну. Ми продовжуємо просити у Тебе миру, ми продовжуємо просити у Тебе, Господи, того, щоб настало порозуміння і щоб люди перестали воювати на землі, щоб люди зрозуміли, що вони браття, і шукали Тебе, живого Бога, бо Ти скоро прийдеш, щоб дати кожному по ділах. Тому благаємо Тебе, дай нам мудрості прийняти Тебе, прославити тут, щоби колись і в вічності прославити Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Звичайно, я сьогодні привів приклад із притчі про те, що людина продала все, щоб здобути перлину. Тут цікавий закладений зміст. А що ми робимо заради того, щоб прийняти Христа? Інколи ми кажемо, щось заважає. Як знову в одній із притч багато хто сказали, я сьогодні, Господи, тебе послухати не можу. От тут то й відкрита та правда. Що ми залишаємо заради Христа? Якщо ми, друзі дорогі, шукаємо Бога, нам нічого не буде заважати. Звичайно, сатана буде робити все можливе, щоб ви не прийшли, щоб ви не зрозуміли, щоб ви не прийняли і не були спасенні. Але ви маєте пройти цей шлях, віддавши своє серце Ісусу, так як Він говорить у цьому слові. І тоді ціною такої жертви ви купите цю дорогоцінну перлину Ісуса Христа, який є Спасителем світу. Будьте благословенні ним сьогодні. До побачення.